Вітаю поціновувачів математики, розв'язуємо номер 553. Розкладіть на множники. 5аб плюс 5xb. Шукаємо спільний множник. П'ятірка є в кожному доданку як множник, і b є в кожному доданку як множник. Отже, 5b і будемо виносити за дужечки. У першого доданку 5аб 5b забрали, залишилось а. Плюс у другого доданочку 5 і b забрали, залишилось х. 2xy мінус 8y. І 2, і 8 обидві діляться на 2. І y спільна буквена частинка. Отже, 2y зможемо винести за дужки. 2xy ділимо на 2y, залишиться х. Мінус 8y ділимо на 2y, залишиться 4. Третє. Мінус 5аб плюс 5а. Бачимо, що спільний множник у обох доданків 5а. Його і будемо виносити за дужки. Мінус 5аб поділити на 5а мінус b. 5а поділити на 5а одиничка. 7а плюс 21ay. І 21, і 7 поділяться на 7, і спільна буквена частинка А. Отже, 7а будемо виносити за дужки. 7а ділимо на 7а одиничка, 21 ділимо на 7 – 3, а забрали, y залишився. П'ятий приклад. 9х квадрат мінус 27х. І 9, і 27 обидва діляться на 9. І 1х зможемо винести за дужки. 9х квадрат ділимо на 9х. Дев'ятку забрали, 1х забрали, 1х залишився. Мінус 27 ділимо на 9, 3, а х винесли за дужки. Шосте. 3а мінус 9а квадрат. І 3, і 9 діляться на 3, отже, трійку зможемо винести. Біля трійки а, біля дев'ятки а в квадраті, отже, одне а зможемо винести за дужечки. 3а ділимо на 3а 1, мінус 9 ділимо на 3 – 3, а квадрат ділимо на а – а. Сьоме. М квадрат мінус МА. Спільним множничком буде m, m виносимо за дужки, m квадрат, одне m забрали, одне залишилось. У МА m забрали, а залишилось. Восьме.
12ах мінус 4а квадрат. І 12, і 4 обидва діляться на 4. Отже, 4 зможемо винести за дужки і один множничок а зможемо винести. 12 ділимо на 4 – 3, а забрали х. Мінус 4 на 4 – 1 можемо не писати. У а квадрата одне а забрали, а. Дев'яте. Мінус 18xy плюс 24y квадрат. І 18, і 24 діляться на 6. І 1y зможемо винести за дужки. Мінус 18 ділимо на 6, мінус 3, х, а y ми забрали за дужки. Плюс 24 ділимо на 6, 4, y у квадраті був, 1y забрали, залишився y. Десяте. А квадрат b мінус АБ квадрат. Ну, одну штучку А і одну Б зможемо винести за дужки. Було А квадрат, одне А забрали, А залишилось, Б винесли за дужку. Мінус А винесли за дужку, у Б квадрат одне Б забрали, Б залишилось. Одинадцяте. ПМ мінус П квадрат М. Одну П і одну М зможемо винести за дужки. ПМ фактично поділили на ПМ одиничка, мінус було П квадрат, винесли тільки одне. Отже, П було М, але ми його винесли за дужки. 12. Мінус х квадрат y квадрат мінус xy. Перед обома доданками мінус, отже, мінус буду виносити за дужки. 1х винесемо і 1y. Мінус ми винесли. Було х квадрат, х винесли, 1х таки залишився. Було y квадрат, y винесли, 1y залишився. Мінус винесли за дужки. Xy поділити на xy плюс одиничка. Завдання виконано повністю.